Вітаю, друзі! десятого листопада Держстат оприлюднив індекс інфляції за жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, уже функціонує новий сайт служби статистики, посилання на нього є в описі під цим відео. Отже, жовтневий індекс дорівнює сто цілих дев'ять десятих відсотка. Чи змінить цей показник базові місяці, коефіцієнти та суми останньої у цьому році індексації зарплати? Далі відповім. А поки що, друзі, прошу вас лише про маленьку вподобайку. Це величезна підтримка для нашого каналу. От уже добігає кінця другий рік, який розпочато з обнулення індексації. У дві тисячі двадцять п'ятому базовим місяцем визначили січень, а індекс споживчих цін наростаючим підсумком рахували з лютого. І за загальним правилом індексувати зарплату почали, коли він перевищив сто три відсотки. Індексувати зарплату ми з вами почали від липня. Для працівників, у яких базовим місяцем був січень дві тисячі двадцять п'ятого, нараховували індексацію в сумі сто тридцять три гривні і двадцять три копійки, а для тих, у кого базовим був лютий, сто п'ять гривень дев'яносто вісім копійок. У наступних місяцях ситуація не змінилась, і так аж до листопада включно. А якщо ви підвищували оклади з березня поточного року та пізніше, то індексацію з липня по листопад нараховувати не потрібно. А от у грудні дві тисячі двадцять п'ятого індексація з'явилась і для базового березня двадцять п'ятого року. Її сума становить сто дев'ять гривень і одна копійка. Ось такий сюрприз під кінець року. Але пам'ятайте, готові суми із таблиці можна брати тільки для працівників з повною зайнятістю, які відпрацювали повний місяць. А ось коли місяць відпрацьовано не повністю або зайнятість неповна, то суму індексації треба рахувати пропорційно відпрацьованим робочим дням або зайнятості. Покажу на прикладі. За посадою базовий місяць січень дві тисячі двадцять п'ятого. Працівник з неповним робочим днем займає нуль цілих п'ять десятих штатної одиниці, в грудні перебував у відрядженні десять робочих днів, які оплачені виходячи з середньої зарплати. Грудень відпрацьовано повністю двадцять три робочих дня. Виплати, обчислені за середньою зарплатою, не індексують, тому суму індексації за грудень рахуємо без десяти робочих днів відрядження. Сума поточної індексації за грудень становить тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок. Для цього сто тридцять три двадцять три ми помножили на нуль цілих п'ять десятих штатної одиниці, поділили на двадцять три робочих дні і далі помножили на кількість робочих днів за врахуванням десяти робочих днів відрядження. Ще більше прикладів індексації у різних ситуаціях ви знайдете у статті на нашому сайті Фактор. Посилання на неї залишаю в описі під відео.
А чи можна не платити індексацію? Можна. Якщо ви підвищите оклади та перенесете базовий місяць для індексації. Щоб не платити індексацію у грудні, треба підвищити оклади з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Причому так, щоб сума підвищення перекрила суму можливої індексації. Але тут резонне запитання, чи є в тому сенс? Навіщо в останньому місяці року морочитись із цим, адже з нового дві тисячі двадцять шостого індексацію все одно знову обнулять? Згідно з проєктом закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року індексувати грошові доходи населення знову починаємо з нуля. Січень будемо приймати за базовий місяць, індекс наростаючим підсумком будемо рахувати від лютого, а індексацію двадцять п'ятого року враховувати не будемо. Знайома картина? До болю, уже третій рік поспіль. На сьогодні це все. Діліться нашими відео з колегами, ну а ми будемо робити ще більше корисного та безкоштовного контенту саме для вас.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.